ТЦК планують створити рекрутингові центри. Фактично, вони надаватимуть консультації тим, хто хоче піти на службу в армії. Також відкриті вакансії у Збройних силах публікуватимуться в інтернеті. Планується, що у цих центрах працюватимуть люди із досвідом, у тому числі бойовим, аби максимально ефективно забезпечувати армію потрібними кадрами.
Будуть створені, і вони вже зараз проговорюються, вимоги до кандидатів. Я впевнений, що в обов'язковому порядку будуть там працювати люди, які мають однозначно бойовий досвід, які пройшли відповідні етапи бойових дій, які не на слуху, а мають практичний досвід, які можуть не зі слів з книжки пояснити умови, а й свого особистого практичного досвіду. На сьогоднішній день дуже широкий спектр спеціалістів, які потребують Збройні Сили України, починаючи від бойових професій, від професії стрілків, кулеметників, гранатометників, механіків, водіїв, закінчуючи спеціалістами більш цифрового профілю, такі ж як і програмісти, такі як і оператори зовнішніх літальних апаратів.